У Красноґруді, у Міжнародному центрі діалогу, який відомий як Садиба Мілоша, завершився літературний симпозіум «Пам'ятання Мілоша Герберт дві тисячі двадцять чотири», Пригадування Мілош Герберт дві тисячі двадцять чотири, що був присвячений цим двом видатним польським поетам. Завісу того, що відбувалося на Заході, привідкриє Христина Срібняк, яка на ньому побувала.
Родинний маєток Мілошів у Красноґруді на березі озера Голни на польсько-литовському прикордонні, повіддаль від міської метушні, лише в оточенні дерев, які ще вірогідно пам'ятають нобелівського лауреата Чеслава Мілоша, котрий прогулювався цими алеями, став найкращим місцем для невимушеної розмови про його творчість і вплив на історію Польщі та світу. У дві тисячі одинадцятому році на честь сотої річниці з дня народження поета у відновленій садибі було відкрито Міжнародний центр діалогу. Загалом же пам'яттю про поета Центр пограниччя мистецтв, культур і народів у Сейнах та фонд пограниччя опікується від першої річниці його смерті у дві тисячі четвертому. Сенатом Польщі цей рік оголошено роком Чеслава Мілоша. Натомість сторіччя від дня народження Збігнєва Герберта, яке припадає на жовтень, під егідою ЮНЕСКО, відзначається в усьому світі. Листи Збігнєва Герберта і Чеслава Мілоша, якими поети обмінювалися понад тридцять років, є одним із найважливіших діалогів у польській літературі другої половини минулого століття. Попри ідеологічні розбіжності, які сталися між ними після другої половини ХХ століття, ці дві особистості були дуже важливими одне для одного. Слово співорганізаторці заходу, голові правління фонду імені Збігнєва Герберта Марії Дзідушицькій.
Niewątpliwie jest to z naszej perspektywy Fundacji imienia Zbigniewa Herberta bardzo ważne wydarzenie, dlatego że Miłosz był za życia Herberta bardzo ważną postacią dla niego osobiście, jako człowieka, ale też dla poety.
Безсумнівно, на наш погляд, як фонду імені Збігнєва Герберта, цей захід є дуже важливим. Адже за життя Герберта Мілош був дуже важливою постаттю для нього особисто як людина і як поет. Вони взаємно захоплювалися одне одним. Їхнє приватне життя почалося з дуже близької сердечної дружби, не хочу сказати чоловічої любові.
Oni się obydwaj fascynowali, podziwiali swoją twórczość, ale ich życie osobiste, które zaczęło się od bardzo bliskiej, serdecznej przyjaźni, takiej męskiej przyjaźni, żeby nie powiedzieć miłości, właśnie fascynacji.
Тут, у Красноґруді, ми передусім говоримо про те, як вони ставилися до ролі поезії, пам'яті, духовності в поезії. Непростою є дискусія «Демони історії», де говоримо про те, що було дуже важливим для них обох, їхні погляди на польську історію, на важливі події ХХ століття, які, і я вважаю, сформували нашу національну ідентичність, а також історичну ідентичність Мілоша і Герберта.
Potem się bardzo skomplikowało. Ale tutaj w Krasnogrudzie rozmawiamy, wspominamy o tych osobistych aspektach ich relacji, takich geograficznych, ale przede wszystkim mówimy o
Треба пам'ятати про різницю поколінь. Герберт був на тринадцять років молодший за Мілоша, і це, безумовно, мало вплив не лише культурний.
takim
Один походив із сучасної Литви, а інший народився і провів дитинство у Львові.
spojrzeniu, no, o tym, jak oni podchodzili do roli poezji, pamięci, duchowości w poezji.
Для одного важливими були пейзажі Литви, більш пов'язані із природою і сільськими пейзажами, а для Герберта – урбаністичний Львів, який лишався для нього міфічним містом.
No i też na pewno jeszcze jutro będziemy w tym panelu Demony Historii, będziemy mówić o tym, co dla obydwu było bardzo ważne, czyli takim różnym spojrzeniu na historię Polski, na takie bardzo ważne wydarzenia w historii Polski, nawet dwudziestego wieku już, które formowały, myślę, naszą narodową tożsamość, ale też taką, no powiedziałabym to,
Це два видатні поети, найважливіші у польській поезії ХХ століття. Додам, що вони обидва також мали великий вплив на розвиток поезії у світі, особливо, я б сказала, у Західній Європі та Сполучених Штатах Америки. Мілош був першим, хто переклав добірку віршів Збігнєва Герберта англійською мовою. І у нього був англомовний співперекладач, ймовірно, канадський дипломат, якого звали Пітер Дейл Скотт. Ця книжка має двох перекладачів – Чеслава Мілоша і Пітера Дейла Скотта.
tożsamość historyczną i Miłosza.
І саме ця добірка віршів Герберта у перекладі Мілоша познайомила його з американським простором і зробила можливим знайомство з його творчістю багатьом видатним поетам з-за кордону.
Jeden z Litwy pochodził, a drugi urodził się i dzieciństwo spędził we Lwowie. Tutaj też, jak nam na przykład wyjaśnia Marianna Kijanowska, to duże znaczenie miało.
Про що ми дізналися відтоді, як почали присуджувати міжнародну літературну премію імені Збігнєва Герберта у дві тисячі тринадцятому році.
To te, te, te krajobrazy Litwy, Scott. Czy myśmy przyznawać Międzynarodową Nagrodę Literacką imienia Zbigniewa Herberta.
Це була голова правління фонду імені Збігнєва Герберта Марія Дзідушицька. Пригадування – це жива форма пам'яті. Це твердження раз у раз виринало у дискусіях літературного симпозіуму, які тривали упродовж трьох днів. Дебати були присвячені, серед іншого, таким темам, як духовність вірша, поезія як пам'ять, демони історії. І під час останньої дискусії, яку модерував літературознавець Павел Прухняк, пролунала теза «Пам'ять в архівах вмирає, а живе у розповідях і розмовах». І вона без перебільшення привернула мій кут зору і стала уособленням цього симпозіуму особисто для мене. Адже ці дні були живими розмовами про Чеслава Мілоша і Збігнєва Герберта. Говорить Кшиштоф Чижевський, співзасновник фонду «Пограниччя», а також осередку «Пограниччя культур, мистецтв і народів».
Mamy dwóch poetów, którzy przy całej swojej bliskości i przyjaźni, jaka ich połączyła na początku, potem przeżyli bardzo silny, dramatyczny spór, który nie tylko ich podzielił, ale podzielił Polskę.
Маємо двох поетів, які, попри всю близькість і дружбу, що об'єднували їх на початку, згодом пережили сильну драматичну суперечку, яка розділила не тільки їх, а й Польщу. Після цього виникли окремі планети Мілоша і Герберта, які намагалися довести, що вони є окремими світами, хоча часто були переплетені ідеологічно і політично.
Powstały osobne planety, często uwikłane ideologicznie czy politycznie, planeta Miłosz i planeta Herbert, które próbowały udowodnić, że to są osobne światy.
Те, що відбувається тут, у Красноґруді, пам'ять, яка зустрічає ці світи, не замовчує те, що було болючого і драматичного між ними, але показує різні шари спільності аж до останніх віршів, і в цьому полягає надзвичайний вимір цієї зустрічі.
To, co się tutaj wydarza i ten rodzaj pamiętania spotyka te, te światy, nie zaślepia tego, co było bolesne i, i Między innymi, ale pokazuje różne przykłady wspólnoty, aż po ostatnie wiersze.
Міжнародний центр діалогу – це місце побудови сполучної тканини, відновлення зв'язків, пошуку діалогу.
I to jest niezwykły wymiar tego spotkania, to znaczy zarówno poetów poprzez poezję, ale też poprzez spotkanie ludzi tutaj z, z, z różnych światów, którzy mówią o nich obu, ale też przez takie wydarzenia jak msza dedykowana zawsze ona była w kościółku, dedykowana pamięci, pamięci Czesława Miłosza.
Це й намагаємося зробити між Мілошем і Гербертом по їхній смерті. Таке відчуття, що їм трохи забракло життя, щоб розповісти одне одному все, як підказувало їм серце. Хоча ми знаємо про їхні телефонні дзвінки, в яких вони намагалися загасити конфлікт. Ми разом із Мілошем і Гербертом дозріваємо до такої Польщі, яка долає цю роз'єднаність, виявляє її штучність у тому сенсі, що вона була ідеологічною, інструменталізована політикою.
Teraz była jak w obu wspólna modlitwa. Więc tak to rozumiemy.
Ми маємо їх врятувати і відновити для всіх нас у Польщі.
To miejsce pogranicza, w którym jesteśmy, to jest miejsce, musimy ich ocalić, odzyskać jakby dla nas wszystkich w Polsce.
Ідеологічною непримиримістю для Збігнєва Герберта стала еміграція Чеслава Мілоша до Сполучених Штатів Америки. Герберт звинувачував Мілоша у тому, що він відірваний від коріння і може жити в будь-якій країні, обійтися без батьківщини.
W związku z tym trzeba pracować nad pamięcią i to też również pamięcią krytyczną, mieć do siebie dystans, potrafić spojrzeć odważnie prawdzie w oczy, nawet wobec ciemnych rozdziałów naszej historii, tak samo jak nas samych, prawda, naszego ego, prawda, i wnętrza.
Тому нам потрібно працювати над пам'яттю, в тому числі критичною, дистанціюватися від самих себе і вміти сміливо дивитися правді в очі, навіть щодо темних сторінок нашої історії. Так само, як і на нас самих, на наше его і наш внутрішній простір.
I gdy pod tym kątem spojrzymy zarówno na Herberta, jak i Miłosza, to widzimy, że oni podobną pracę wyko- wykonywali i że obaj robili wszystko, żebyśmy nie byli na tyle mocni i dojrzali, żeby nie, nie, nie dać się temu światowi szpiełowi wyprowadzić na jakieś peryferia kłamstwa, zakłamania i zagubienia, odejścia od siebie.
І коли ми дивимося під цим кутом і на Герберта, і на Мілоша, то бачимо, що вони обидва зробили все, аби ми стали сильними і зрілими, щоб не дозволити завести нас на периферію брехні, лицемірства і плутанину, які віддаляють нас від себе. Цей захід не тільки момент виголошення збережених знань чи увічнення минулої пам'яті, а в тому, що ці вірші з кожним роком прочитуються інакше, так само, як по-різному читають свою дружбу з поетами сьогодні, присутні на симпозіумі поети і публіцисти.
To nie jest tak, że to jest jakiś moment zatrzymania jej znajomości czy pamięci lata temu i utrwalania, tylko że oni sami, jak o tym mówili, czują, że co z każdym rokiem inaczej czytają te wiersze, inaczej odczytują swoją przyjaźń, inaczej odczytują zobowiązania, które, które trzeba realizować dzisiaj również, prawda, czy myślą na jutro, więc to nie jest, to nie jest takie muzealne spotkanie, które upamiętnia znajomość przyjaźni z przeszłości, tylko raczej pytanie, jak to można robić dalej dzisiaj.
Це не музейні зустрічі, а скоріше питання про те, як це можна продовжити їхню пам'ять сьогодні, як ми читаємо Герберта та Мілоша сьогодні, як ми читаємо сьогодні ті дружні стосунки, ті конфлікти та напруження, які існували між ними раніше. Я думаю, що це найбільше резонує з усіма, хто зібрався тут, як шар, який чудово показує, наскільки вони актуальні та необхідні сьогодні.
Jak dzisiaj czytamy Herberta, jako taka warstwa, która doskonale pokazuje, jak oni bardzo są aktualni i potrzebni nam dzisiaj.
Розповів співорганізатор літературного симпозіуму та співзасновник фонду «Пограниччя» Кшиштоф Чижевський.
А серед тих, хто пригадував Герберта і Мілоша, зокрема і ті, хто знав їх особисто. А це літературознавиця, есеїстка і публіцистка Ірена Грудзінська-Грос, поет Ришард Криницький, філософ, історик та есеїст Кшиштоф Помян, а також громадський діяч, громадсько-політичний діяч, журналіст і видавець Адам Міхнік, який у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році взяв у Збігнєва Герберта знамените інтерв'ю для Tygodnika Powszechnego.
To wielki poeta, genialny poeta.
Це великий і геніальний поет, прекрасний, я б сказав, мораліст, автор дуже класичних діагнозів.
Powiedział moralista, a autor bardzo takich klasycznych diagnoz.
У перший день агресії путінської Росії проти України ми надрукували на першій сторінці вірш Збігнєва Герберта «Венгром» Угорщині, який він написав у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році під час радянської інтервенції в Будапешт.
Pierwszy dzień agresji putinowskiej Rosji na Ukrainę na pierwszej stronie wydrukowali wiersz Zbigniewa Herberta Węgier. W siedemdziesiątym szóstym roku, jak była sowiecka interwencja w Budapeszcie.
І це був вірш про польську солідарність і безпорадність, тому ми передрукували цей вірш, бо він раптом набув іншої актуальності.
To był wiersz o polskiej solidarności i bezsilności. Więc
Це вірш про солідарність нашої редакції та польської інтелігенції з Україною, що бореться.
ten, ten wiersz publikowaliśmy, bo nagle nabrał innej aktualności. To jest wiersz solidarności naszej redakcji, polskiej inteligencji z walczącą Ukrainą.
Герберт був людиною доброю, дуже мудрою, освіченою, ерудованою, розумною, дуже сміливою, дуже доброю до інших людей.
To był człowiek, no, bardzo bardzo mądry, świetnie wykształcony, erudyta, inteligentny, bardzo odważny, bardzo
Але найголовніше те, що він написав. Він був геніальним поетом, геніальним есеїстом і автором чудових п'єс.
dobry dla, dla innych ludzi, ale najważniejsze było to, co on pisał.
Мої стосунки з Гербертом були непростими. Були періоди великої дружби, але були і конфлікти.
Był genialny poeta, genialny eseista i autor wspaniałych sztuk opery.
Але я ніколи не переставав вірити у його поетичний геній.
Moja znajomość z Herbertem była
А якщо ви хочете пізнати поета, ви повинні прочитати те, що він написав.
skomplikowana, były okresy bardzo wielkiej wiedzy. Jak się chce poetę poznać, trzeba czytać to, co pisał.
Пригадав Адам Міхнік. Симпозіум «Пригадування Мілоша Герберт» був не тільки розмовою про Мілоша і Герберта безпосередньо, вони виступали провідниками для інших загальних тем, яких, зрештою, торкалися і самі поети у приватному листуванні. Це розмови про поезію загалом, про польськість та патріотизм.